Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – опрацювання тексту «Казка про ґудзик» Марії Солтис Смирнової. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Розпочнемо наш урок з чистомовочки. Будь ласка, прослухайте уважно чистомовочку. Ай, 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 вставай, вставай, вставай. Ня, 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 у хаті метушня. То, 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 де моє пальто? Ель, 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 шукає ранець. Ку, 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 а інший шо, сорочку. Ни, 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 а менший брат штани. Ик, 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 загубила черевик. М, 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 штани лежали під стільцем. Ма, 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 на них Мурко дріма. Ок, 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 спізнились на урок. Іч, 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 на місце класти кожну річ. Так, тепер давайте, дітки, спробуємо. Я спочатку читаю, ви за мною повторюєте. Ай, ай, ай. Вставай, вставай, вставай. Ня, ня, ня. У хаті метушня. То, то, то. Де моє пальто? Ель, ель, ель. Шукає ранець. Ну, тут краще портфель, так? Ку-ку-ку. А інший сорочку. Ни, ни, ни. А менший брат штани. Ик, ик, ик. Загубила черевик. М, М, М. Штани лежали під стільцем. Ма, ма, ма. На них Мурко дріма. Ок, ок, ок. Спізнились на урок. Іч, іч, іч. На місце класти кожну річ. Добре, молодці. Наступне завдання, дітки, ми виконаємо з вами слуховий диктант. Відкрийте, будь ласка, свої тоненькі зошити для читання. Я буду диктувати вам слова, а ви у своїх зошитах надрукуєте перші букви продиктованих мною слів. Приготувалися. Рядок. Рядок.
Ялинка, ялинка, фіалка, фіалка, екран, екран, йогурт, йогурт, гуси, гуси, ґудзик, ґудзик. Так, добре. А тепер перевіряємо, що ми з вами надрукували. Рядок, ялинка, фіалка, екран, йогурт, гуси, ґудзик. Добре, молодці. Я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням. Сьогодні на уроці читання ми удосконалимо навичку читання виразно, вміння відповідати на запитання за змістом прочитаного тексту. У нашому тексті сьогодні зустрінуться такі слова: гава, гелготіти, ґудзик, далебі. Прочитайте, будь ласка, ці слова самостійно. Відгадайте загадку. Ледь помітний він маленький, то квадратний, то кругленький. Як його ти відірвеш, то штани не застібнеш. Що це, дітки? Це ґудзик, правильно. Так, сьогодні, дітки, ми з вами розпочнемо знайомство із новими творами на сторінці сто двадцять три сто двадцять чотири у нашому підручничку зі скоромовочки Щебетунчика. Послухайте, будь ласка, скоромовочку. Кру- круглий ґудзик розгойдався і з ниточок обірвався. Чорна гава з міста йшла, того ґудзика знайшла. Гарний ґудзик далебі, я візьму його собі. Так, ось про ґудзик і про гаву розповідається у нашій чистомовочці. Дітки, будь ласка, поставте відео на паузу та скористайтеся текстом з екрану або з підручничка і самостійно прочитайте скоромовочку, чітко і правильно вимовляючи кожен звук. Будь ласка, запам'ятовуйте те, про що читаєте, тому що далі ми будемо виконувати певні завдання.
Так, молодці. Дітки, яку картину ви уявили, коли читали цю скоромовочку? Що десь у когось відірвався гудзичок, так загубився, а Гава його знайшла і вирішила забрати собі. Придумайте, будь ласка, заголовок до скоромовочки. Гава і гудзик або гудзик і Гава. Знахідка Гави. Загублений гудзик. Добре, молодці. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо знайомитися із казочкою, яку написала Марія Солтис Смирнова, і називається ця казочка «Казка про ґудзик». Будь ласка, відкрийте підручники, якщо вони у вас є, сторінка сто двадцять три сто двадцять чотири. Або за текстом на екрані слідкуйте за мною і уважно слухайте казочку. Марія Солтис Смирнова. Казка про ґудзик. У малого Артемка була сорочечка, така тепленька і зручна, що хлопчик носив її найчастіше. І мала вона ґудзики на рукавах. Малюк їх не дуже любив, тому часто ті ґудзики крутив. Одного разу Артемко знову одягнув улюблену сорочечку. Узяв він ґудзика на рукаві, щоб покрутити. Та раптом маленький зелений кружечок залишився у нього між пальчиками. Хлопчик розтулив долоньку, і ґудзик упав на підлогу. Замить малюк уже забув про пригоду. Він побіг по свого смугастого м'ячика. Зачепив ніжкою відірваного ґудзика, і той закотився під диван. Увечері матуся помітила згубу. «У тебе ґудзичок відірвався, ти його не бачив?» «Ні», – сказав Артемко, позіхаючи. Наступного ранку мама почала шукати. Шукала серед іграшок, біля ліжечка і під столом, але ґудзика не було. Ґудзичок вже перестав вірити, що його хтось знайде. Та матуся взяла віника і почала замітати. Коли замітила коло дивана, за віником відразу ж ви... Коли замітала коло дивана, за віником відразу ж викотився загублен... загублений ґудзичок. Через якусь годинку його легенько лоскотали голка з ниткою. То мама Артемка пришивала ґудзика до сорочечки.
Який же радий був хлопчик, коли одягнув улюблену сорочечку. Усі зелененькі ґудзики були на місці. Тепер він навіть не крутив їх, а тільки легенько погладшував. Ось така казочка про ґудзика. Зараз, дітки, я пропоную вам скористатися своїм підручничком, якщо він у вас є, або текстом на екрані, повернувшись до першої частинки, потім продовживши працювати над другою частинкою. Та прошу вас прочитати цю казочку самостійно. Читайте казочку вдумливо, запам'ятовуйте все, що в ній відбувається. Намагайтеся читати слова в реченнях правильно і швидко. Так, я сподіваюся, дітки, ви вже прочитали казочку, а зараз давайте спробуємо з вами дати відповіді на такі запитання. Про кого розповідається в тексті? В тексті розповідається про хлопчика Артемка. Яка пригода сталася з Артемком? Артемко загубив ґудзика від своєї рубашки. Хто знайшов того ґудзика? Ґудзик знайшла мама, коли замітала у кімнаті. Що мама зробила з ґудзиком? Коли мама знайшла ґудзик, вона знову пришила його до рукава сорочечки. Як по-іншому можна назвати цей текст? Казка про ґудзик він називається. А яку іншу назву можна їй придумати? Загублений ґудзик. Ґудзик і Артемко. Так. Зараз, дітки, на вашому екрані будуть з'являтися слова, які зустрічалися нам у тексті. Будь ласка, читаємо ці слова правильно, а головне швидко. Сорочечка, тепленька, зручна, найчастіше, улюблена, маленький, пальчики, м'ячик, найчастіше, закотився, відірвався, позіхаючи, викотився, лоскотали, пришивала, одягнув. Поставте, будь ласка, відео на паузу, дітки, та ще раз прочитайте ці слова правильно, швидко і самостійно.
Добре. Дітки, давайте дамо відповіді ще на деякі запитання. Як ставився Артемко до ґудзиків на початку тексту? Він їх не дуже любив, так? Тому постійно їх теребив. А як він почав до них ставитися наприкінці тексту? Він їх уже не теребив, а лише погладжував, перевіряючи, чи всі ґудзики на місці. А поясніть, чому його ставлення змінилося? Тому що коли він загубив ґудзик, в нього не було на рукаві ґудзика, і він не міг застібати рукави. Знайди в тексті і прочитай, як ґудзик відірвався. Давайте пошукаємо. На сторінці сто двадцять три. Одного разу Артемко знову одягнув улюблену сорочечку. Узяв ґудзика на рукаві, щоб покрутити, та раптом той відірвався й упав на підлогу. Так. Прочитай, дітки, як ґудзик знайшовся на сторінці сто двадцять чотири. Та коли почала замітати коло дивана, за віником викотився загублений ґудзик. Так, добре. Чи є в тебе улюблений одяг? Розкажи про нього щось. І чи любиш ти застібати на своєму одязі ґудзики, чи не губиш їх? А якщо загубив, чи знаходиш та просиш маму пришити? Розгляньте, будь ласка, малюночок, дітки, який зображений у нашому підручнику на сторінці сто двадцять чотири. Знайдіть на цьому малюночку незафарбований предмет. Ґудзик, так? Ну, на жаль, ви не можете в підручничку його зафарбувати, тому що він в підручнику зафарбований. А взагалі, дітки, якого кольору він був? Зелененького, так? Тому що у хлопчика Артемка була зелена сорочечка. Чи не траплялося у вашому житті таких випадків, коли доводилося щось губити, а потім знаходити? Які почуття ви при цьому переживали? Чи дуже засмучувалися, а коли знаходили, чи дуже раділи? Скажіть мені, будь ласка, діти, що ми з вами сьогодні читали на уроці читання? Сьогодні ми читали невеличку скоромовочку про ґудзик і гаву та казку про ґудзик.
Спробуйте вивчити скоромовочку на пам'ять та розказати її. Скажіть, будь ласка, а що спільного у скоромовці і в казці про ґудзик? І в скоромовці, і в казочці розповідається про те, як дитина загубила ґудзик. Що цінного узяли для себе з цього уроку? Що всі загублені речі або ті, що від, відриваються, потрібно одразу знаходити й повертати їх на своє місце. Оберіть цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Блакитний, синій, жовтий, помаранчевий, червоний, зелений. А я, діти, хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.